Такі прекрасні, добрі історії зі щасливим кінцем – саме те, чого так хочеться у зимові свята.
І, на щастя, трапляються вони не лише у мультфільмах. Наш наступний сюжет розповідає про долю песика Чіпсика, який після багатьох поневірянь знайшов своїх людей.
Небайдужих і свідомих людей з великим серцем.
Так.
Хочете познайомитися? Вперед!
Цей малий міг загинути десь у Вовчанську, але, на щастя, цього не сталося.
Він був дуже лякливий, більш лякливий, ніж зараз. Бо зараз навіть сусіди відзначають, що він став більш дружелюбним, контактним.
Разом з десятком інших тварин пухнастого врятували з самісінького пекла. Опікуном наляканого пострілами та вибухами песика стала громадська організація із захисту прав тварин «URSA». Перше, що зробили волонтери, перевірили стан його здоров'я та зробили необхідні щеплення. А вже за кілька тижнів він знайшов своїх людей.
І ми дуже хвилювалися, що він буде некомфортно почуватися, але він в перші півгодини вже застрибнув на ліжко і ліг спати.
Тепер малого звати Чіпсик, бо його нові господарі полюбляють чипси. Марії 23 роки. До повномасштабної війни дівчина працювала викладачкою англійської для дітей. Нині змінила професію та стала маркетологинею. З коханим чоловіком познайомилася в 2021 році. Тоді він був дизайнером, а нині захищає країну на передовій.
Чоловік відразу знав, що він піде, і він мене до цього дуже довго готував, але він дуже розумно мене до цього готував, він багато про це жартував. Він доєднався в кінці серпня, він вже почав переходити БЗВП, і от на початку жовтня він вже поїхав безпосередньо на службу. Він зараз на Сумському напрямку. От, він у нас оператор БПЛА.
До того, як чоловік поїхав на фронт, родина встигла втілити давню мрію – завести собаку. Кілька років вони обмірковували рішення, адже підійшли до цього питання відповідально, вивчали характеристики собак та вчилися спілкуванню з ними.
Ми зійшлися на тому, що це буде обов'язково пес з притулку, тому що ми до цього досить часто гуляли з песиками з притулку на ВДНГ. Ми приходили, у нас такий був план вихідного або там буднього дня.
Коли ж наважились, поїхали на фестиваль адопції тварин. Шукали песика старше року, адже певні, що у цуценят більше шансів знайти родину.
Ми знайомилися з різними і гралися, і там гладились. Але, знаєте, от з усіма, ніби вони всі були класні, але от самого метчу не було. Там той прикольний, але він нас боїться. Той прикольний, але завеликий, не можна буде в квартиру. Той прикольний, але занадто активний, в нас не буде достатньо часу йому виділяти.
І ми якось так вийшли подумати, поговорити. Думаємо, ладно, зайдемо ще раз. І ми зайшли, і відразу біля входу стояв корнер Урси, і ми побачили Чіпсіка з його другом Роксіком.
Це була любов з першого погляду. Вони одразу знайшли контакт, підписали необхідні документи з волонтерами і додому поїхали вже втрьох. Чіпсик – абсолютно здоровий пес, якому трохи більше 2 років. Він дуже ніжний та лагідний, але лякливий та обережний з незнайомими людьми.
Ми гуляємо двічі на день, приблизно по годині, 40 хвилин. Після цього він вдома весь час спить. Він дуже великий сонько, лінивець.
За кілька місяців життя в люблячій родині у Чіпсика з'явились іграшки, улюблений диван, нові друзі, з якими він залюбки грається на вулиці, а ще власний гардероб.
Мама почала йому в'язати светри, знаєте, гладити, чухати. І от приїжджала цих вихідних, то в них вже любов. Окрім цієї кофтинки, є ще така плюшева, знаєте, з плюшевих ниток. І він в ній загалом проводить час вдома.
Марія неймовірно щаслива, що в такі складні часи поруч з нею Чіпсик. Поки вона мріє про перемогу і повернення батька і чоловіка з фронту, він підтримує її та допомагає зберегти сили.